Всім привіт! Сьогодні дванадцяте червня дві тисячі двадцять п'ятий рік. З вами компанія Електромотор. Друзі, перед нами заточний верстат Einhell від німецького виробника. Показую, друзі, маркіровочка T C W G двісті. Це заточний верстат, за допомогою якого можна заточувати різці, ножі, ножниці, топори, ну і так далі і тому подібне. Як бачимо, такий от заточний абразивний камінь. Провернемо, я покажу, який тут іде камінь. Як бачимо, діаметр двісті на тридцять два на чотириста міліметрів. Ось такий, друзі, камінь. Виглядає досить чудово верстатик. Як бачимо, є переносна ручка. Легко перенести з одного місця в інше. Також кріпежі, якщо потрібно встановити на одному місці. І переходимо, тут у нас, друзі, поліровочний круг, щоб довести ваші деталі, які заточували, до того стану, як, якому вони повинні бути. Така упаковочна коробочка, а також для нього защита, ванночка, яка установлюється тут знизу, щоб можна було залити водичку. Друзі, кому потрібний такий заточний станочок, заходьте на сайт Електромотора. Ціна на сайтах скрізь одинакова. Ми ж при можливості йдемо вам на зустріч. Та телефонуйте нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять. Також пишіть на Viber на цей номер телефона. Друзі, всім гарних покупок та мирного неба. нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять.